Як може впливати на наше здоров'я негативно спазм м'язів шиї? В першу чергу спазм м'язів шиї може викликати зажимання нервових закінчень. Якщо таке є, часто людина чує біль в шиї, але не тільки. Шия може давати головні болі, болі плечей, а також болі в руці, затерпання рук, оніміння, відчуття повзання мурашок. Також спазм м'язів шиї нерідко перетискає судини голови, приводить до венозного застою або навпаки погіршує приток крові до голови. В тих людей, хто схильний і так до підвищення тиску, може тиск підніматися. І якщо ми знімемо цей спазм шиї, нерідко тиск можна знизити до 20 одиниць без таблеток. І ще одне – невроз на фоні тривалого болю.